Елізабет Бєльська, письменниця, авторка книг «Як перейти на українську» та «Сповідь українськомовної киянки», написала про те, як знищили у свій час ірландську мову. І тут багато повчального для українців. І врахуйте, що ми в гіршій ситуації, ніж ірландці. Бо наш сусід не Великобританія, демократична доволі, а болотний Мордор з царьком Путіним. Отже, до 16 століття ірландська мова була основною мовою більшості населення Ірландії, але вже за кількасот років перетворилася на маргінальну. Чому? У 16-17 століттях Англія встановила контроль над Ірландією. З 1537 року англійську призначають державною. В 1600-х роках завозять англійських і шотландських протестантів, які не розуміли місцевих взагалі. Мова колонізатора стає мовою суду, влади, освіти, кар'єри. Школа перетворюється на знаряддя нищення мови. У XVIII столітті після ухвалення каральних законів проти католиків викладати ірландською забороняють. Підпільні школи в живоплотах, тобто просто неба, ховаючись у кущах, оголошують нелегальними. У XIX столітті в новоствореній національній системі освіти дітей карають за рідну мову. Найвідоміший метод – персональна палиця, на якій за кожне ірландське слово ставили зарубку. У кінці дня били нею ж по долонях, сідницях, ногах чи вухах стільки разів, скільки там було зарубок. Били привселюдно, іноді змушували робити це однокласників. Цей метод прищеплював сором та відразу до своєї мови. Діти переставали говорити ірландською навіть удома. Далі був великий голод 1845-1852 років, що забрав понад мільйон життів. Найбільше гинуть саме в західних регіонах, де ірландська досі звучала у побуті. Ще мільйон втікає з країни. Еміграція добиває. У нових країнах, в Сполучених Штатах, Канаді, Австралії, ірландську висміюють. Вона асоціюється з убогістю і за два покоління її забувають. На цьому тлі з'являється ще й суспільна зневага, формується уявлення, що ірландська – це мова села, бідності, неосвіченості. Вам це нічого не нагадує? А? Родини з добрих намірів припиняють говорити нею з дітьми. Коли пробують рятувати мову, уже пізно, бо мова майже померла. Навіть після проголошення незалежності 1922 року вона не відроджується. Зараз вона є на табличках в аеропортах. Її вивчають у школі, але виявляється, що українські діти-біженці опановують її краще за місцевих. І торік за 5 днів, коли ми були в Дубліні та в Корку з благодійними концертами, пише Елізабет Бєльська, Я не почула ірландської ніде, бо щодня нею послуговуються близько 70 тисяч осіб, а це менше 1,5% населення країни. Те саме століттями робили з українською мовою. Забороняли викладання, книжки, пресу, церковні служби, театр, навіть ноти в пісенниках. І голодомор був, і винищення україномовної інтелігенції ще й до того. Батьки не говорили українською, щоб діти мали більше шансів вижити. Ось чому так багато українців вважають російську мовою матері. Але ми вижили. Ми відроджуємося. Ми говоримо українською, і навіть якщо з помилками, ми все рівно вдихаємо в цю мову життя. Історія ірландської – це попередження, історія української – це шанс на справжню свободу і незалежність. Говоріть українською щодня, навіть якщо важко, навіть якщо ви будете першим у родині. Ми маємо війну, яка нагадала, що наша мова – наша опора, наша внутрішня сила, наш спосіб єднатися і боротися за себе як за націю, не розчиняючись в російській пітьмі і не погоджуючись на окупацію нашого розуму, тіла і душі. Від каналу «Самий сік». І пам'ятайте, що Ірландія без мови наразі може існувати, мабуть, зможе і надалі, а Україна без мови таки може зникнути. Бо Московія після встановлення контролю над мовою перейде до церкви, далі до повернення своїх пропагандистських ЗМІ в наш простір, преси, кіно, музики і аж до нового Януковича. Не сумнівайтесь ні на секунду. Для нас питання мови – це одне із питань виживання. Слава Україні, слава ЗСУ, переможемо!